Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про темні сторони походження радянських вождів. Зараз на Росії йде тиха війна між любителями імперії, хрустобулочниками, і любителями СРСР, совками. Підлємо їм масла в вогонь, хай гризуться, ми за жабу гадюкін. В Радянському Союзі документи про національну приналежність вождів були засекречені або зникали. Єдиний, хто не ховався, це Сталін, але там сховатися було неможливо. І вигляд, і акцент, і замашки не зітреш. Почнемо з Андропова, всесильного голови КДБ та потім керівника Радянського Союзу. Так от, біографія Юрія Андропова – державна таємниця, була за Союзу. Але після 1991 року деякі дані просочились. Андропов при народженні мав отримати прізвище свого біологічного батька, польського єврея Велва Лібермана, який служив телеграфістом на станції Нагутська і помер 1919 року від тифу. Мати Юрія Андропова, яку звали Геня Файнштейн, за іншими даними Флекенштейн, переїхала до Моздока, то був 1922 рік, і вийшла заміж за помічника машиніста паровоза Федорова. 1931 року, коли майбутній голова КДБ закінчив семирічку, у його документах значилося Григорій Володимирович Андропов Федоров. Андропов – це прізвище іншого відчима генсека. Як з'ясувалося, не справжнє. За повідомленням колишнього першого секретаря Краснодарського крайкому КПРС Медунова, черговий чоловік Гені Файнштейн, а виходила заміж часто, був грецьким євреєм і спочатку мав прізвище Андрополус. Потім він переробив її на російський манер Андропов. Цю версію можна подивитися в книзі «Найтаємніші родичі». Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це кілок в груди російської пропаганди, а коментарі – це, відповідно, цвяхи в труну. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Дмитру Нікіті, Андрію Типсину, Євгенію Чекалову, Миколі Болоненко, адвокату Микиті Чубенко, Меглайф, Тані Капос, Андрію Лось та особливо Міші Гриші, який є спонсором уже більше року. Микола II, за твердженням істориків, мав лише 3% російської крові. І це піарять марксистські комуністи. З тим, що правили Росією німці, треба погодитися. Але хто ж правив Радянським Союзом після встановлення влади поборників Маркса? Може, росіяни? Все пізнається в порівнянні. При порівнянні картинка виходить не дуже гарна.
Візьмемо, порівняємо улюбленого вождя поборників марксизму, ленінізму і наступних вождів. Ну, наприклад, порівняємо з Миколою II. Я ні за Миколу, ні за вождів, я за жабогадюкін між росіянами. Це нам на руку. Так от, дід Леніна по батькові, до речі, носив прізвище Ульянін. Він був казенним або кріпосним селянином Нижегородської губернії, який викупився на волю. Переселившись в Астрахань, став кравцем. Ульянін одружився з Анною Смирновою. Смирнове – це своєрідне прізвище хрещених російських інородців. Інородцями на Росії називали всіх, хто не був слов'янського походження. Прізвище Смірнова походить від назви церковної олії смирни, якою мазали інородців при хрещенні. В церковному побуті пахучу деревну смолу для куріння називали смирна. Батько Ганни Смирнової по батькові був казенним селянином. У цьому районі, звідки він був родом, і тепер проживає майже 90% мордовського населення. Так що велика ймовірність, що Ульянін був мордвином, таким, що прийняв православ'я калмиком, а може православ'я прийняв ще його й дід. Ось. Тільки мати Ганни Смирнової, можливо, була росіянка. А хто ж дідусь Ленін по мамі? Задокументовані свідчення про прадіда Леніна по материнській лінії Моше Мойсея Іцковича Бланка вперше з'являються наприкінці XVIII століття. Під 1793 роком значиться рік його одруження з дівчиною Мар'ям Марем Фроїмович. Тобто, хто вони, зрозуміло, так? В Старокостянтинові Волинської губернії Мойсей мав свій будинок, займався торгівлею. У містечку Рогачове орендував кілька гектарів поля для засіву цикорієм. У 1803 році Бланка звинуватили в крадіжці сіна. Ще за кілька років порушили кримінальну справу про шахрайство. Комерсант примудрявся замість фруктової горілки продавати звичайну. Нічого особистого, просто бізнес. 1829 року Олександр Бланк одружився з Ганною Йоганівною Грошшопф. Її батько, німець, переїхав до Росії наприкінці XVIII століття і займався експортом хліба. Її мати Анна Беата Анна Карлівна Естедт, її предки приїхали до Росії зі Швеції. У них було шестеро дітей: син Дмитро та 5 дочок. Четвертою народилася Марія, майбутня мати Леніна. Мати Володимира Леніна Марія була четвертою дитиною хрещеного єврея Олександра Бланка та німкені Ганни Йоганівни Гросшопф. Таким чином, якщо говорити про краплі російської крові у Леніна, то росіянином він був лише на 1/16 частину, тобто 6%. Але Ілліч часто говорив від імені великоросів, торгашів та пролетарів, мабуть, торговців він вважав передовим загоном у боротьбі з проклятим царизмом. І ленінці, як завжди, вводять народи Росії в оману про національність вождя світового пролетаріату. Нібито він руський. А руський він аж на 6%. Товариш Сталін теж був російською, грузинською національності. Мабуть, єдиний з керівників КПРС, який не приховував своєї власне національності. Ким був за національністю Хрущов? Це таємниця, вкрита мороком. Коли товариш Берія розпочав перевірку верхівки Комуністичної партії України незадовго до війни, то з'ясувалося, що Хрущов був незаконнонародженим сином поміщика польського походження Олександра Гасвицького. Мати Хрущова працювала у Гасвицького, і той не лише визнав батьківство Микити Хрущова, а й відмазав Хрущова від призиву до армії. Згодом Хрущов вирушив до Юзівки, нинішнього Донецьку, з рекомендаційним листом від Гасвицького, тата, до його друга, німця-промисловця Кірша. У Юзівці Хрущов працював у Кірша керуючим, хоча Хрущов стверджував, що він працював на шахті, але знайти шахту, де він працював, не вдалося. Хрущов не тільки почав будувати житло для робітників, скасував платну середню і вищу освіту, адже при доброму Сталіні вона була платною. Він переносив, наприклад, виробництво з РСФСР до УРСР. Зокрема, автозавод з Ярославля до Кременчука, завод авіаційних двигунів з Ленінградської області в Запоріжжя, КБ Антонова з Новосибірська до Києва, але й не реабілітував народи, виселені з Криму, зокрема кримських татар, болгар, греків. Ось. Цього він не зробив. Так от, переходимо до іншого вождя, до Брежнєва.
Брежнєв Леонід, залежно від місця свого проживання, у різні роки він значився то українцем, то росіянином. Він народився в Катеринославській губернії. Катеринослав тоді – це зараз місто Дніпро. Він народився в селі Кам'янка. Його батько Ілля Якович був вихідцем з Курської губернії. А це була так звана Слобідська Україна, і належали вони до сім'ї служилих, тобто, власне, козаків, які несли службу і за це були вільними. У дитинстві та юності Брежнєв вважав себе українцем і розмовляв українською. Вступаючи до лав ВКПБ, Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, він написав у графі «Національність» «Українець», а як рідну мову вказав українську мову. Пізніше національність була переправлена на російську, а рідна мова теж на російську. В нагородних листах у роки Великої війни Другої світової Брежнєв у 1942 році значиться як українець, а через рік став росіянином. Він був українцем просто для кар'єри. Став називатися росіянином суто для кар'єри. Український акцент був у нього до смерті. І на партійних п'янках він співав «Рідна мати моя, ти ночей не доспала». І політбюро мусило підспівувати. В особистому листку з обліку кадрів і в паспорті, отриманому 1947 року, Брежнєв записаний українцем. Чудово знав польську мову, а взагалі Ілліч називав себе радянським за національністю. Хочеться поставити питання всім поборникам Маркса та Леніна. То хто правив росіянами за типу найдемократичнішого ладу, за СРСР? Де російська кров серед керівників КПРС? І ще одне питання до росіян. Чому в Ізраїлі керівники євреї, в Китаї китайці, в Німеччині німці, а у вас навіть не представники корінних народів Росії? Чому справжні національності та біографії всіх керівників високого рангу Радянського Союзу та імперії засекречені до теперішнього часу? У вас країна схожа на хозарський каганат. Так що не лізьте до когось, наведіть лад в себе.